Добрий вечір, пане Остапе, слава Україні.
Добрий вечір вас, вітаю вас, колеги.
А, ну, розпочнімо. Минулого тижня інформаційне поле фактично вирувало обговоренням саміту миру у Швейцарії, який відбувся п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, і після нього вже активніше почали говорити про другий а, саміт, але вже за участю Росії, і ймовірно, що відбудеться він восени, але тут очільник ем зе ес Дмитро Кулеба заявив, що Україна не планує контактувати прямо з Росією на цьому глобальному саміті миру другому, але може бути використаний досвід Чорноморської зернової іні- ініціативи. Що, на вашу думку, зараз ближче – перемовини з Росією і замороження війни, чи навпаки ескалація? От на якому ми зараз етапі в цьому контексті?
Ну, тут суперечностей я не бачу, бо це два супутні і суміжні процеси, і, до речі, одне з одного випливає. Трошки ескалації, трошки відмотки, трошки відмотки, підготовка до нової ескалації. В таких гойдалках воно все буде, якщо ми вже ставити крапку в, в, в обговоренні отого так званого саміту миру минулотижневого. Ви пам'ятаєте, буквально місяць чи півтора, з якою розгонкою, нагонкою, напомповуванням, отому, тим розігріванням воно все відбувалося. Воно з таким, знаєте, ніби то подія року. Ніби це якесь таке щось таке, що прямо, от розумієте, прокинеться країна на наступного дня після цього і якось, знаєте, засадничо поміняється все. І, і плин війни, і хід війни, і наші позиції в ній. І якось, знаєте, таке ото було. Це е, абсолютно типова для е, хайпожерської е, е, української влади технологія, коли все перегрівається. Ми взагалі живемо в умовах перегрітого всього. У нас все перегріто. У нас перегрітий був контрнаступ, пізніше пшик, у нас перегріті саміти, пізніше прокинулися люди, і зараз пройшов тиждень видатної події, до якої там, знаєте, мало не півроку готувалася ціла країна начебто. І що? І навіть ніхто й не згадає вже. От сьогодні запитай когось про саміт миру, ніхто й не згадає. Вже говорять, власне, про той саміт миру два, де буде Росія. От це вже тема, та? А от поплескали і добре. Взагалі, от в цих умовах перегрітості, коли перегрівається все, і добре, і погане, коли очікування продаються з такою маржою, як і, вибачте на слові, продаються всі державні закупівлі і тендери через Прозоро і без них. От все з таким перегрівом в Україні відбувається, що тако, в таких умовах, знаєте, навіть слово е, е, «добрий день» вони потрафлять так розігріти, що люди будуть, розумієте, на нього дмухати, таке воно буде гаряче. В таких умовах повної перегрітості всього, і навколо війни, навколо дій влади, навколо всього абсолютно, що вони роблять, вони так то роздувають, такі не сидять, такі, знаєте, ходячі вентилятори, а не офіс президента. І от ще постійно все роздувають, роздувають. В таких умовах перегрітості говорити якось, знаєте, внятно, спокійно, аналітично, це завжди програшно. І тому світ програє. І світова кон'юнктура повністю програє отій внутрішній перегрітості, де від кожної події очікується мало не якоїсь там космічної переломності і знаковості. Так от саміт миру, про який ми говоримо, це є прелюдія, і вона була наперед запланована як проміжна, прохідна, проїзна прелюдія до повноцінного саміту миру, де вже не будуть слухати просто веселі казочки і теревені про дуже правильні речі, а де будуть уже всі світові гравці сідати і думати про припинення війни. І слово «припинення війни» – це є манна небесна взагалі на всі українські вуха мало би бути. І всі перегріті свої очікування, будь ласка, в холодильничок кудись, не знаю, в рефрижератори і в морозильні камери прошу поставити і починати на це все дивитися, власне, з точки зору світового співтовариства, яке внутрішньо погодилося з позицією глобального півдня, який повністю продинамив цей саміт миру, і, зокрема, Китаю, на предмет того, що будь-які розмови про мир як про такий, неважливо вже на яких умовах, просто сама по собі розмова, вона неможлива без Росії взагалі. Вона, в принципі, це все позбавлено сенсу, бо воно не має ніякого, власне, закорінення в ту дійсність, де все одно Росія як агресор визначає хід війни. Ескалувати, не ескалувати, зробити три кроки вперед, а може назад. Відповідно, оцей саміт миру номер два, чи там чи два нуль, не знаю, як там його назвуть, оце, напевно, і буде вже цей початок реальний, який, на превеликий жаль, мав би статися минулого тижня, ну, але через рожево-хмаринні позиції там, ілюзорників, перегрівачів, воно якби зараз ще нема внутрішньої готовності. Але ну, вона з'явиться, і тому от ви запитуєте, до чого ми зараз ближче. Кулеба вже все сказав. Кулеба представив формулу зернової угоди як гіпотетично майбутню формулу контактів з Росією. Безумовно, прямих контактів не буде. Ну, бо тому що ми зрозуміли, з яких причин. У нас, крім того, діє ще й указ президента, чи це ер ен бе о, який пізніше підтвердив президент своїм указом, про заборону перемовин конкретно з Путіним. Відповідно, цю заборону або треба знімати, або її обходити. Її обходиться через модель зернової угоди, тобто двосторонніх контактів не напряму, а через посередника в особі наднаціонального органу під назвою ООН. Тому що зернова угода, і Кулеба, власне, про це і сказав, це є окремо угода Україна ООН, з другого боку окремо угода Росія ООН, відповідно, аби Росію і Україну розвести через оцю прокладку, через посередника в вигляді ООН. От в такому форматі, оскільки зернова угода всі влаштовує, нею всі задоволені, вона працює, як бачимо, гроші заробляються попри каби, які скидаються, причому обома сторонами. Відповідно, ця модель і обрана як робоча модель безконтактного контакту двох там протиборчих сторін через ООН. Ось в такому форматі воно і відбудеться, і я так думаю, десь на осінь слід чекати от вже певних подій, певних рухів уже в цьому напрямку.
Але ж не можна от одна сторона мати лише виграшні умови, а інша ні. Тобто всім доведеться йти на якісь поступки і компроміси. А як ви думаєте, на які компроміси і поступки готова чи може піти а, Україна? І чи потрібні взагалі перемовини Росії, навіть якщо це буде там угода з ООН, тому що ну, всім нам відомі їхні загарбницькі там цілі і бажання, і вони від них так просто не відмовляться.
Це складна і найскладніша, це фактично тупикова фатальна тема. От, власне, ці контакти, як це розрішити на цьому етапі, Україна не може тут це розрішити самотужки апріорі, це ми розуміємо, тому що в нас спрацьовує величезний тригер, він є розігрітий, так само, як і все, про що я перед тим роз... окреслив. Він є безумно розігрітий, роздутий, власне, самою владою, яка чогось в квітні, в травні двадцять другого року могла вести перемовини в Стамбулі і навіть підписувати попередні, вони, звичайно, не мають ніякої там юридичної сили міжнародної, але попередні такі, якби, по, пози, позиції.
От щось тоді могла, а потім, знаєте, включився великий якийсь, знаєте, синдром Бетмена. От, от в квітні-травні могли вести, а потім раптом опа, надули щоки. Ну, там ми розуміємо, чому, тому що пішла ескалація, страшні події там в Бучі з окупацією і так далі. Якби до чого це все, розумієте? Ну це ж політики. Но політики світові завжди мислять категоріями розрішення конфліктів, замирення конфліктів, заминання, загашення. Якщо йде мова про війну, припинювати, припиняти це все. Кожен місяць війни набуває катастрофічних результатів. І вже навіть про, про якісь рішення вже навіть і не, не говориться, тому що вже, чесно кажучи, не буде вже кому святкувати, якщо війна такої високої інтенсивності, а на земній кулі наша війна трактується як унікально високої інтенсивності війна, не тліюче таке, ну, перепрошую, в Ізраїлі шістдесят сім років чи сімдесят можна так, знаєте, один обстріл раз на п'ятирічку, ну, масовий. А тут, знаєте, три роки нон-стоп зі знищенням всієї цивільної критичної інфраструктури. Ну, то про що ми говоримо? Такої високої інтенсивності війна з точки зору світу, а від світу ми залежні, тому що хіба би, знаєте, бульдозерами могли там протистояти десь і асфальтозакатувальною технікою. Ну, світ і до цього підходить як до способів замиряти. І тут подобається це нашим людям, не подобається. Я розумію, чому це не подобається, тому що образ жертви не передбачає, а Україна безумовна жертва нападу. Нападу на свою суверенну територію. Це всі розуміють. Ну, це ж два на два. Оцей образ жертви не передбачає теми компромісів. Оте, що ви запитуєте, на які поступки, там гіпотетично, ми ж так моделюємо, теоретизуємо, які компроміси там можливі. Ось вони не вкладаються в концепцію жертви, тому що, ну, не досить ми жертва, в нас, перепрошую, стільки людей загинуло, у нас така територія втрачена, майже двадцять відсотків ще з раніше окупованим цим Кримом втрачено двадцять відсотків території, і ми ще маємо йти на компроміс. Скаже кожна нормальна людина, яка керується лише от своїм баченням світу. Так от на карті світу нема такого бачення. Війна завжди трактується як катастрофа з нульовим результатом, де переможців фактично нема. А після Другої світової війни слово «перемога» вийшло із вжитку, із лексикону в, в світовій всій геополітиці. Нема такого.
А теперішні, при теперішніх е, таких засобах летального ураження, де, перепрошую, можна одною бомбою рознести півкварталу, і це просто за якісь лічені секунди відбувається, вже в принципі не можна говорити про якусь перемогу ні з чого боку, тому що розміри і катастрофізм руйнування такий, що всі перемоги в сучасних війнах є пірровими. Це ж не є середньовічні війни, де, знаєте, людина в руках тримала меч, і що вона тим мечем кого вбила, від кого захистилася, так війна закінчилася. Зараз війни взагалі дистанційні. І війни ведуть люди, які сидять, розумієте, бозна де, в якихось бункерах за п'ятсот кілометрів від лінії фронту, і це онлайн все робиться. Тому в таких умовах перемога взагалі трактується світом, я наголошую, світом як піррова, тобто така, яка, ну, якби нерадісна. А в нашому випадку вихід з війни з точки зору, власне, аналітики війни, і це світова преса пише, і світові лідери нам говорять, а ми це уникаємо, ніби від того уникання щось зміниться. Вони говорять про те, що, в принципі, вихід з війни, яким би він не був, неможливий уже без двохсторонніх певних компромісів. Оце стоїть на от, гральній дошці світу, і ти з тим, що хочеш роби. Хоч відмовляйся, але тоді підписуй себе під вічну війну, а вічну війну такої високої інтенсивності, ну, якби світ не прогнозує тут високу спроможність е, нашу. З багатьох причин, і об'єктивних, і суб'єктивних, і взагалі. Тому ось, власне, ми підходимо до найбільших страхів, до найбільших тригерів українського суспільства отримати прогин. Тобто отримати щось, підписане, якесь там рішення, яке буде в себе включати певну долю поступки чи, чи компромісу. І, безумовно, йде мова про якусь там заморозку по лінії теперішній, що означає фактичну втрату вже загарбаних територій. Навіть якщо вони будуть там в статусі невизнаних, як там Придністров'я тридцять три роки, Південна Осетія шістнадцять, а Абхазія теж тридцять з чимось, то воно все одно буде висіти, як отаке, от, знаєте, як більмо. Тому ось це питання зараз психологічної, інтелектуальної чесності людей наших, і, зокрема, державного проводу, в першу чергу, самими собою, вийти на адекватне бачення ситуації і відштовхуватись більше від нього, а не від правильних, але недосяжних речей, які зараз ще інертно поки що перемагають. Наскільки це зміниться там за літо, до осені, ну, от, напевно, тоді ми і зможемо про це поговорити вже по факту, по динаміці.
Ну, насправді, українська влада, скажімо, не завжди до кінця була відвертою із суспільством. І як ви думаєте, от цього разу, ну от приміром, перед другим самітом миру, чи Чи вийде влада України ну, із відвертою розмовою з суспільством щодо цього, щодо можливих поступок, компромісів, на які доведеться йти?
Для... А це і є тест на державність і на державника, на державне мислення. Тому що просто бути постером, який говорить з суфлера прекрасні речі, ну просто хоч бери і плач, то одне діло, а вже бути державником в такий складний період, який, ну, чесно кажучи, позитивних сценаріїв не передбачає, ну, бо об'єктивність така, яка є, ну, її можна не помічати, ну, далі можна ходити от в шоломі, знаєте, а в шоломі погано чути. От далі ходити і просто думати, щось собі там, говорити далі правильно. Ну, це ж можна безконечно. Ну, тут питання, напевно, вже в, в певній межі. Тому що всі запаси і ліміт правильних риторик в цій війні вже вичерпано. Уже правильніше сказати, ніж усе сказано, уже неможливо. Ну, все правильне вже прозвучало. І воно отримало широку підтримку в світі і так далі. Тепер іде фаза, то, що називається реальполітік. Мені не подобається така, такий поворот не подобається людям, які все ж таки більше на риторику звертають увагу, на формотворчість, на те, як форма заміняє зміст, на вірність правильним принципам. Оце є питання вже таких психологічні, знаєте, більше психологічно. Я ж кажу, це питання більше відваги. Бо це навіть не те, що там тест на державника, це треба просто мати якусь хоробрість говорити з суспільством не лише такими легко схвальними і легкостравними тезами, які отак сів і поплескав і сказав «Браво! Браво! На біс! Хочу ще раз послухати». Ну, а вже державники повинні мати оцю відповідальність свою, говорити не лише в рюшечках і в фіраночках, але і в, в дуже таких гнітючих тонах, тому що війна, власне кажучи, це не рюшечки, не фіраночки, це не, це не надування себе, знаєте, оцю, оцих надувних, надувні човники, які, перепрошую, при великому штормі перші здуваються. Тому тут уже, власне, це тест. Я не маю відповіді на ваше запитання, чи влада має таку, ну, таку внутрішню цю смілість говорити правдиві якісь об'єктивні речі без прикрас, не прикрашаючи, знаєте, не дмухаючи. Ну, що тут вже дмухати? Вже на...
Суспільство, яке вже таке пережило, ну вже, вибачте на слові, ну далі водити якісь коломийки і, знаєте, так неохоче заступати на територію такого, що може трошки не так сприйметься, бо може розходитися з тими завідомо завищеними і так занадто введеними в оману з тими всіма тезами. Ну, це, власне, для мене і є тест, ми по тому і якби будемо бачити саме по цьому, чи все-таки в нас державники, чи далі все ж таки актори, залежні від таких чинників, як схвалення, як добрий вигляд з боку, як все ж таки більше догоджання і підтакування навіть самим собі, вихід з зони такого намальованого, знаєте, позитивістського комфорту. Ось це, власне, і буде тест для всього суспільства.
Зачепімо ще тему Дагестану, саме заворушення. Напередодні ввечері невідомі обстріляли синагогу, церкву, пост Де Пе Ес, є загиблі і поранені. І от главу Сергокалинського району Дагестану Умарова затримано у зв'язку з участю його синів у нападі на Махачкалу і Дербент. І його усунуть з посади, але в Росії водночас звинувачують в цьому вже Україну і навіть НАТО. Пане Остапе, що ви думаєте про події в Дагестані? Чи їх це рук справа і які наслідки можуть бути?
Ну, ну дивіться, навіть якщо в дуже далекому якомусь, я не знаю, Владивостокі, до якого Японія ближча, ніж Україна, якщо в якомусь під'їзді номер чотири мікрорайону Октябрьський, присілку Владивостока, прорве каналізацію і гамном залиє перший поверх під'їзду, то, звичайно, директор ЖЕКу скаже, що це є происки України і країн НАТО. Ну, про що ми говоримо? В них є завжди винуватий, то зрозуміло хто. Стосовно цих подій, ви знаєте, я тут що би сказав? Мені здається, що вже після тої антрепризи з Пригожином, рік тому, пам'ятаєте, всі кулаки тримали, дай Бог здоров'я убивці, кухару, е, е, сволоті і, і зеку Пригожину, дай Бог йому здоров'я, пам'ятник тобі поставимо, якщо ти підеш там на Москву. Оце люди вболівали і так, розумієте, навіть та антреприза, вона, мені здається, би мала трохи навчити людей якось, ну, вище дивитися на всі ті процеси і перестати оце, знаєте, в тій е, болотній темряві, темені і мороку постійно, розумієте, напружувати свій зір і видивляти когось, хто з середини розвалить Росію, хто там проведе там якусь, розумієте, там мало не сепаратистську революцію і так далі. Ну, от мені здається, що треба просто якось до цього підходити більш відповідально і розуміти, що кожен чекістський, в даному випадку чекістський тоталітарний режим, він має дві опції.
Він або посилюється і тримається міцно централізовано, або він сипеться. Ось і всі події на болотах, от з Махачкалою, з Дербентом, з Дагестаном, і інші події, які будуть, тому що вилазка ІДІЛу, дай Бог їм здоров'я, звісно. Я взагалі дуже люблю цю всю справу, нехай розхитують, хай вносять внутрішню дестабілізацію, благе діло. Господи, та кожен день би на то дивився. Прекрасні речі. Але треба дивитися на всі ці прекрасні речі лише під тим кутом зору і під тою призмою, наскільки внаслідок цих речей сам чекістський режим путінізму посилюється чи він сипеться. І все. От мене цікавить тільки це. Всі нюанси, там можна багато російської аналітики вивалити на вашу голову, кому то цікаво слухати. В результаті все просто. Або путінізм стоїть, цементується, і він ще більше зачищає проблемні речі, які вилазять, а Російська недофедерація має багато проблемних речей і буде вилазити, чи все ж таки воно дійсно розхитується, сипеться, тріщить по швах. От я поки що не бачу ознак цього всього в другій частині мого речення попереднього. Не бачу я того, щоб там якісь були сепаратистські рухи серйозні. Нема там відцентрових рухів. Я не бачу в Росії, на превеликий жаль, будь-які середовища, якісь автономненькі республічки, які ставлять питання про вихід, про відкол від Московського царства, від Москви. Ну нема того. Все це в крайньому випадку може бути дуже корисний нам ось такий тероризм з перестрілками, з паланням, де вони між собою будуть там мочити один одного. Чудово, супер. На превеликий жаль, на саму природу шовіністичної, смертоносної для нас імперії поки що яких, якогось це впливу немає. Тому ми можемо за це вболівати лише з міркувань такого шкідництва, бо все, що є дестабілізацією Росією, нам, звичайно, бальзам на душу. Ну, але засадничо, так, на, на такому грубому рівні вже якби зверху, якщо дивитися, то воно, на превеликий жаль, не призводить до того, що там з Росії завтра клаптями почнуть відпадатися якісь там, знаєте, утворення, автономні республіки і так далі. Того якби нема, тому от я, власне, пропоную саме цим мірилом міряти, тому що, ну, порадіти то можна, я заохочую це діло і сам радію, чим більше один одного перемочать, тим, як то кажуть, алелуя і хвала Господу, там, чи Аллаху, чи кому там, я не знаю. Но, але от, ну, чи на путінізм це якось так впливає, що це війну нам змінить і перебіг війни? Ну, будемо сподіватися, що там це лише буде роз, розгоратися.